Всім привіт, мої любі підписники, дівчатка, хлопці. Ось Україну накрили дощі. В нас он дощик такий. Сьогодні записую вам <laughs> сторіс з машини з дощем. <laughs> Отак. Тому саме час слухати дуже круту історію «Спадщина з сюрпризом», яка вийшла в п'ятницю перша частина і в неділю друга частина. В нас кожен раз виходять частини в п'ятницю перша, а в неділю друга. Тобто в понеділок на роботі можна ще <laughs> дослухати другу частину. Дівчатка. Я до чого? Що мені сподобалося озвучувати в цьому творі, в цьому романі? Насамперед, дуже класний роман, тому що це гумор. Я обожнюю гумор. Дуже класно пише Анна Пахомова. Ми з нею вже давно співпрацюємо, і в нас дуже багато, до речі, її розповідей. Там і «Птиця Сирінь», якщо я не помиляюся. Таких, знаєте, ну, дуже класно. Якщо що, знаходьте Анну Пахомову і слухайте. Багато, знаєте, колоритних персонажів. Там і, ну, насамперед, дії в Одесі, тому мама головного героя, одеситка, єврейка. Ці нотаріуси теж євреї. <laughs> Коротше, прикольна, прикольна така історія з гумором. І знаєте, от там дуже багато таких персонажів, котрих хочеться озвучувати. Вони негативні, вони такі, знаєте, ну, я більш люблю негативних персонажів озвучувати, бо там є що, до чого копнутися, чому він такий. Да? Позитивний, то ну, позитивний і позитивний, а негативний, то ага, чому ж воно так сталося? Так ось, дуже рекомендую вам слухати саме цю історію в такі дні, як зараз, коли накрапає дощ і хочеться чогось сонячного і з гумором. Ваша пані Ганна, приємного дня!